З яким я хотіла поділитись. Ця пісня була тільки що про молитву, щоб Господь дав нашій душі мир і спокій. І цей вірш також про молитву, коли в нас є на душі якісь негаразди, якісь проблеми, якісь переживання про майбутнє, що нас чекає, чи ще щось. Просто ми маємо молитися і просити Бога про мир, спокій. І Бог, Він ніколи нас не залишить, Він завжди буде з нами. Коли на серці будеш мати журбу й розпуку і один, ти будеш мучитись, страждати, як той нещасний, блудний син. Тоді схили свої коліна, до неба очі піднеси, і як у батька та дитина, у Бога милості проси. Проси утіхи, щастя, миру, проси спасіння, чистоти. Проси Його про тверду віру, щоб міг йому служити ти. Проси, Бог дасть, Він сам засяє в темряві світлом, Він любов, Він всіх прощає, всіх приймає, бо Він пролив за всіх нас кров. Амінь.